Головний судовий експерт лабораторії Максим Ковальчук показує, з чого починається перший етап підготовки до Д Н К-експертизи. У нього в руках паперовий конверт, в якому зберігається зразок біоматеріалу, що згодом відправлять на дослідження у спеціальний апарат.
Наразі у нас на паличці є відібраний зразок букального епітелію, і цей прилад починає виділяти Д Н К, потім він його, скажімо так, копіює ці фрагменти, які він виділив для себе, а потім проводить уже безпосередньо останній етап – це електрофорез, який дозволяє нам побачити, які фрагменти, що ми отримали.
Такий зразок – це приклад біоматеріалу, який родичі загиблих або ж безвісті зниклих військових здають, щоб отримати свій Д Н К-профіль. Також, окрім роботи із живими людьми, у лабораторії працюють із матеріалами загиблих. У такий спосіб фахівці за допомогою одягу, побутових речей, рештків шкіри чи кісток допомагають ідентифікувати тіла невпізнаних бійців.
Може бути як зразок слини, зразок крові, може бути це слідова інформація, там потожирова речовина. Якщо людина, наприклад, взяла чашку кави в руку, вона якийсь свій ймовірний матеріал могла на ній залишити. Зубна щітка, бритва, робляться змиви спеціальними нейлоновими щіточками, і, відповідно, потім можна звідти отримати, ну, скажімо так, в більшій мірі успішно отримати якісь генетичні ознаки звідти.
У лабораторії також можуть працювати із матеріалами військових, тіла яких довго не могли знайти.
Якщо цей, скажімо так, не встановлений там якийсь труп пролежав дуже велику кількість часу, зрозуміло, що для нас вже більш щось можна буде отримати, це вже безпосередньо з кісткової тканини.
Ми коли отримуємо на дослідження якийсь зразок, ми не знаємо, скільки там може бути об'єктів. Це залежить від кількості отриманих об'єктів, від їхньої якості. Якщо це свіжий якийсь матеріал, з ним працювати набагато легше. Якщо це більш уже якийсь матеріал, який довго стояв, або якісь гнилісні зміни з матеріалами, маємо на увазі кістки і та інші якісь тканини, то відповідно там вибирається інший протокол, який більш триваліший.
Отриману інформацію, результати дослідження фахівці лабораторії вносять у загальний реєстр. Там же зберігаються Д Н К-профілі живих рідних та загиблих бійців по всій країні. Система сама аналізує інформацію і у разі збігу повідомляє про схожість зразків. За словами директора центру Ігоря Балука, дев'яносто відсотків роботи зараз стосується саме військових.
На кінець січня місяця у нас вже було проведено біля сімдесяти експертиз по цьому напрямку. Це Для нашої кількості п'ять працівників лабораторії Д Н К немалий показник. Для родичів військових це, ну, безкоштовна процедура.
Окрім Д Н К-експертиз, що пов'язані з військовими, у лабораторії також проводять дослідження для цивільних. Зокрема, мають платну послугу «Тест на батьківство». Даніела Латковська, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.